Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Слава Україні, слава Збройним силам, пані Олено, вітаю.
Героям слава! Ну що ж, будемо починати з оперативної обстановки, яка вона зараз, власне, на південному напрямку, за вашою оцінкою.
Ну, якщо говоримо по регіонах, то Одещина 4-5-0, ніч без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Миколаївщина теж вночі без обстрілів, хоча вчора традиційно вже, на жаль, ворог обстрілював Очаківську громаду, Куцурубську громаду, це ті прибережні зони, куди ворог намагається атакувати, перш за все артилерійським озброєнням. Ми говоримо про загрози з Кінбурнської коси. Ну і, власне, Херсонщина найбільш складна ділянка, найбільш складний регіон сьогодні на південному напрямку, тому що продовжуються ворожі обстріли. Мова йде про артилерійські обстріли, про обстріли реактивними системами залпового вогню. Ну і, власне, ворог досить активно використовує FPV-дрони, причому він атакує передусім цивільне населення, тобто продовжує займатися терором і б'є по житлових кварталах, в тому числі знищує культурні об'єкти, атакує соціальні об'єкти, тобто все те, що було і до цього часу. Нічого, на жаль, не змінилося. Ну і, власне, якщо говоримо про бойову ситуацію, то на лівобережжі продовжується утримання наших плацдармів в районі населеного пункту Кринки. Ворог намагається максимально атакувати усіма засобами вогневого тиску, який у нього на сьогодні є, і авіація в тому числі, використання FPV-дронів, використання артилерії, танків, ну і штурмові групи. 7 ворожих атак було відбито протягом доби. Штурмові групи намагаються проходити наші позиції, але це більше м'ясні штурми. Нашим воїнам вдається їх відбивати і не дати можливість ворогу для того, щоб виконати головне завдання росіян – це знищити наші плацдарми саме на лівому березі.
Хочу поговорити про поповнення, так, в ворожому стані. Минулого, вірніше, не минулого тижня, цього тижня, кількома днями раніше з'являлося повідомлення від британської розвідки про те, що фактично Росгвардія повністю встановила контроль над ПВК «Вагнер» і з решток цих вагнерів вони сформували так звані добровольчі батальйони на базі Росгвардії, і ці добровольчі батальйони вони відправляють, зокрема, і в Україну. Чи щось помічено з цього, от, якщо мова йде про південний напрямок?
Ну, наскільки мені відомо, таємничо зараз пропав командир ПВК «Вагнер», вірніше тих залишків, що залишилися від попередніх бойових підрозділів на позивний «Лотос». Ну, розумію прекрасно, що така ситуація навколо цього «Лотоса», вона є не випадковою. Якраз мова йде тут про Росгвардію, це так званий генерал Золотов, ще один воєнний злочинець Російської Федерації, і ще один представник цього кола – це Микола Патрушев, який представляє зовсім іншу структуру, між ними постійно є війна. Так от, власне, оця боротьба за залишки ЧВК «Вагнер», вони, мабуть, і стали причиною, що «Лотос» пропав. Звичайно, нас менше всього хвилює доля цього «Лотоса», за ними будуть інші, поки ми їх не викосимо, це зрозуміло. Але, власне, дійсно, Росгвардія намагається максимально вже під себе підм'яти ті залишки Вагнера, які є. Ну, хтось, звичайно, поїхав виконувати інші завдання в інших проєктах, перш за все, на території африканських держав, повертаючись до нас, то дійсно ці загони або добровольчі батальйони, як вони їх називають, не є, по суті, добровольчими, це зрозуміло. Це, скажімо так, відповідний формат нових відносин залишків Вагнера та російської недодержави. Тому ситуація навколо Росгвардії взагалі і Вагнера, вона залишається досить цікавою. Я вже сказав про те, що існує внутрішній конфлікт щодо цих питань. Сподіваюся, це, ну, в будь-якому разі буде негативно впливати саме на моральний стан тих так званих військовослужбовців, які залучені до виконання цих бойових завдань. До речі, Росгвардія, їх підрозділи є в тому числі і на південному напрямку. Додамо сюди ще оперативні, так звані оперативні групи ФСБ, додамо сюди якісь незрозумілі групи і підрозділи тіктоків, ну, їм треба щось знімати, аби звітувати перед Кадировим і перед Кремлем, і які якраз діють, перш за все, в тилах тимчасово окупованої території, з'ясовують між собою стосунки, в тому числі тиснуть на військовослужбовців, які йдуть саме в штурмові, м'ясні такі атаки, тобто регулярна армія, ну і це викликає, скажімо так, достатньо конфліктів. Ну і, власне, займаються і мародерством, займаються в тому числі і тиском на наше місцеве населення, що залишилося в тимчасовій окупації. Ну, власне, це функції мародерів, гвалтівників, злодіїв у погонах, ну, це вони продовжують виконувати. Тобто основне завдання – це таке: тиснути на місцевих, намагатися максимально встановити контроль, в тому числі і над нашими тимчасово окупованими територіями, тому що спротив є, він найчастіше, звичайно, це такий мовчазний спротив, це допомога Збройним силам, але на цьому крапка, щоб нікого не розкривати. І тому ворог бачить і розуміє, підтримки у нього немає.
Пане Сергію, стосовно, от знову повертатися будемо до того, що відбувається так у ворожих верхівках. Була інформація, що Шойгу зараз проводить чистку генералітету, власне, того генералітету, від якого відчуває загрозу. Коли було день народження у командувача російських угруповання військ Дніпро окупаційних Теплинського, то йому там навіть пророкували місце Шойгу. Скажіть, будь ласка, власне, його ці чистки найближчим часом торкнуться чи ні? Ваші прогнози?
Ну, ви знаєте, звичайно, ми моніторимо ситуацію, що відбувається в внутрішньому стані ворога. Звичайно, генерал Теплинський, він є, скажімо так, фігурою досить таки цікавою, тому що там і сімейних проблем вистачає. Звичайно, на цьому грають і ті структури, і його, скажімо так, учасники теж цієї організованої банди, яка називається Російська Федерація, для того, щоб його скинути з цього місця. Хоча Теплинський вважається найбільш перспективним, одним з найбільш перспективних генералів, і, власне, чому йому доручено завдання цей лівий берег зачистити і знищити наші плацдарми, тому що це завдання від бункерного діда. Але, власне, оті внутрішні питання, які в них наростають, то внутрішнє протистояння, яке дійсно на сьогодні є, воно, ну, сподіваюся, що знову-таки буде використано в тому числі і нами, і політично, бо більше військово-політично. І, звичайно, це відбувається на тих настроях, на моральному стані військ, якими ці генерали командують. Звичайно, що його розуміє прекрасно, що в нього сильні позиції. Він встояв, коли на нього тиснув Пригожин. До речі, тіло його так ніхто не бачив, тому я не скажу, що він загинув. Тиснув Пригожин, тиснув Вагнер. Так само про Шойгу дуже погано відгукувалися і лідери так званих національних республік Російської Федерації. Давайте це згадаємо. Вони дуже швидко потім змінили точку зору, тому що підтримав Шойгу якраз бункерний дід. Шойгу для нього це втілення підданості, вірності, і тому, звичайно, опозиції у Шойгу вони є найбільш міцними. Але ця внутрішня боротьба, вона відчувається між так званими молодими генералами, які налаштовані, звичайно, як і Шойгу, на продовження війни, але хочуть вийти на перший план, хочуть зайняти ті позиції, які на сьогодні, як вони вважають, займають ці старі оленіводи. Ця боротьба, сподіваюся, вона буде продовжена. Як це відіб'ється на долі генерала Теплинського, зокрема, я думаю, що на його долі будуть відбуватися ті невдачі, які на сьогодні його супроводжують, не дивлячись на те, що нарощування якраз угруповання військ Дніпро відбувається, ну, фактично, ледве там не кожного тижня. На початку створення плацдармів наших цього угруповання складало 62 тисячі, сьогодні вже має 77 тисяч особового складу. Це лише по особовому складу, власне, збільшення було по інших позиціях.
Тому генералу Теплинському важливо виконати це завдання, щоб перед Кремлем постати таким собі героєм, який виконує завдання. Але внутрішня боротьба ця триває, вона наростатиме. І, звичайно, ще раз кажу, для нас це буде величезний плюс.
Знищення трьох літаків під час удару по аеродрому Бельбек 31 січня наскільки вплинуло на ворожу активність ворожої авіації зараз на півдні? Чи поменшала вона?
Ну, вона є. По-перше, треба про це говорити. Можливо, не така, як ворогові хотілося б, це зрозуміло, тому що вони бачать, що є у нас засоби вогневого ураження, які якраз ці літаки знищують. Перш за все, і тактичну авіацію, і також ті бомбардувальники, винищувачі-бомбардувальники, які мають певні завдання, в тому числі наносити удари по південних теренах нашої держави. Наскільки там були серйозні ці пошкодження трьох літаків у Бельбеку, зараз важко сказати. Дійсно, така інформація є, хоча більш підтвердженою на сьогодні інформація є про те, що було уражено відповідно так зване радіотехнічне містечко на аеродромі Бельбек, де могли знаходитися, по-перше, командний пункт, а також технічні елементи, які впливають на управління самим аеродромом, звичайно, і забезпечення польотів, виконання бойових завдань російської авіації. Тобто активність стала трошечки меншою, хоча кардинально, на мій погляд, ну, в будь-якому разі втрати ворога – це ж добре, правильно? Якогось кардинального впливу на ситуацію в повітрі зараз це, ну, навряд чи впливатиме, тому що літаків на Росії, на жаль, дуже багато. Але з іншого боку, щоб тут зараз не було підозри в якійсь зраді, з іншого боку, ми дійсно маємо сьогодні засоби вогневого ураження, які ці літаки можуть збивати. Тому ворог намагається відшукувати нові маршрути польотів. Ворог намагається шукати якісь нові позиції для того, щоб здійснювати бойові пуски. Тому що ті маршрути, які були до цього, вони, як кажуть, вже прибиті, вони нам відомі, і, власне, ці ураження по літаках наносяться в тому числі. Тому ворог відчуває себе тривожно, як мінімум, активність зменшив, шукає нових шляхів для того, щоб надалі виконувати свої бойові завдання.
Наталя Гуменюк, яка є речницею Сил оборони Півдня, говорить про те, що після знищення ракетного катера «Івановець» російські війська сховали ракетоносії із калібрами у пункти базування. Скажіть, будь ласка, чи поменшає активності саме ось цих носіїв калібрів в Чорному морі, ну, найближчу перспективу хоча б?
Дійсно, ракетоносії заведені пункти базування, принаймні це було зроблено і вчора ввечері, на сьогодні ситуація саме така. Там присутні по одному кораблю на бойовому чергуванню, ну, відповідні маневри відбуваються, відповідні функції ці кораблі також виконують. Це перш за все, ну, скажімо так, контроль, моніторинг тієї ситуації, яка є в морі, саме щодо об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації, як на території тимчасово окупованого Криму, так, звичайно, і Російської Федерації, де, власне, більша частина ракетоносіїв на сьогодні знаходиться. Ми говоримо про порт Новоросійськ. При цьому ми говоримо відповідально про те, що загроза ракетних ударів, в тому числі з використанням калібрів, вона залишається на рівні дуже високою. Багато ми говоримо і говорили вже про те, що відповідна логістика споряджання боєприпасами, саме калібрами, вона для ворога сьогодні дуже ускладнена. Про це говорять і військово-морські сили, зокрема, в тому числі, бо це Севастополь. До Севастополя йти тривожно, спорядитися ракетами і знову виходити і потрапити під удар, наприклад, української надводної морської флотилії дронової, ну теж перспектива така собі. Ніхто не хоче годувати чорноморського бичка, це зрозуміло. Тому ворог зараз намагається таку логістику облаштувати вже, власне, на території Російської Федерації, на своєму Чорноморському узбережжі. І знову-таки тривожно дійсно, тому що повноцінно функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, він сьогодні зменшений. Зменшений від початку того, як було знищено флагман російського флоту на Чорному морі, перш за все Москва. Ну і, власне, продовження цього трагічного для Росії списку подовжується і в тому числі Івановцем, який потенційно міг загрожувати як ракетоносій, а це були функції його удари по надводних кораблях, він для цього будувався, потенційно загрожувати нашому експортному коридору в Чорному морі, який раніше ми називали більше зерновий, сьогодні ми говоримо про експортний коридор, який функціонує, який працює. І от бачите, вже це дає сьогодні можливість, наприклад, профільному міністерству говорити про те, що Україна виходить, ну це унікальна теж ситуація, дійсно виходить на майже довоєнні показники щодо роботи морських портів нашої держави саме на Чорному морі. Тому флот ще є, з ним ще треба боротися, але ця боротьба сьогодні, цей м'яч вдало відпасовується нами, перш за все. Україна виграла вже кілька боїв, до завершення битви ще багато часу, тому я сподіваюся на те, що ця робота буде подовжена, бо, подивіться, щодо Івановця, це спланована операція, як, власне, і по інших кораблях. Це не просто випадковість, яка влучили, знищили, хоча, дай Боже, в таких випадковостей так побільше. Спланована операція, відповідно, і нанесення уразливого такого удару.
То я сподіваюся, таких приємностей буде для нас ставати більше, тому ворог, ще раз кажу, тривожиться і намагається поки що від Криму принаймні відходити до певних рубежів. Але ракетні удари можуть бути. Калібрів, вони всі споряджені калібрами, калібрів достатньо для того, щоб зробити великий пуск або долучитися до можливої ракетної атаки з повітря.
Але от про кількість, так, кораблів ворожого флоту. В військово-морських силах Збройних сил конкретно проілюстрували, так, власне, результати роботи Збройних сил України. Отже, на момент повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Росії налічував близько 80 бойових одиниць. Станом на зараз, офіційні дані, 25 одиниць знищено, а 15 серйозно пошкоджені. Тобто можемо говорити про те, що половина російського флоту, вона виведена з ладу зараз. Чи можна ці втрати вважати непоправними? І що повноцінно відновитися ворожий флот, отаким, яким він був станом на 24 лютого 2022 року, вже ніколи він не зможе.
Ну, принаймні до закінчення війни, до нашої перемоги точно, а потім після підписання Росією відповідної капітуляції перед Україною, звичайно, будуть наші міжнародні партнери і, перш за все, Україна говорити і добиватися підписання відповідного документу, що в Чорному морі буде відповідна, я сподіваюся, повна демілітаризація російського Чорноморського флоту. Яким чином, в якому форматі, це вже перспектива після перемоги, тому зараз не будемо про це говорити. Тому що, ну, дивіться, Босфор закритий, він не буде закритий, тому буде документ відповідний, його треба буде виконувати Росії, нікуди вона не подінеться, як сторона, що програла. Тому ці втрати є непоправними. Я розумію, що є історичний досвід на Росії, вони можуть тягати своїми бурлаками, які баржі, там кораблі суходолом, але це дуже складний шлях. Це шлях, який прострілюється в тому числі відповідними, я підкреслюю, відповідними типами озброєння, ну, наприклад, ракетами великої дальності. Тому це непоправні втрати, це не дасть можливість флоту відновитися. Я на це дуже сподіваюся. Ну, ніхто не буде собі після перемоги стріляти в ногу і знову заводити ракетоносії додаткові російські в Чорне море.
Ще одна актуальна і водночас дуже тривожна тема. Міський голова Мелітополя Іван Федоров розповів про те, що росіяни затвердили план заселення окупованих територій Запорізької області вихідцями Росії, Білорусі та Казахстану. За його словами, це має бути другий вже пілотний проєкт росіян із зміни етнічного складу населення після Далекого Сходу. Чи елементи, ну, власне, впровадження цього плану якісь уже є, от ви їх помічаєте, завозять якось із російської глубинки, да, на окуповані території Запорізької області людей?
І Херсонщини, відповідно.
На жаль, так воно і є. Якщо ми говоримо про варіант розвитку подій, він схожий до сценарію, який відпрацьовувався в нашому тимчасово окупованому Криму, тому що там з 2014 року, після незаконної окупації Криму, почалися саме такі рухи, тому що треба змінити населення, це ж зрозуміло, так? Аби там не було українців. Це, до речі, елемент геноциду в тому числі, і за це Росія теж буде відповідати.
Ну, це сталінська методика, так?
Так от,
Пане Сергію, це сталінська методика, фактично.
так, абсолютно вірно. І тому завозяться люди з глибинки. Ну, я вам скажу так, перші, наприклад, щоб для прикладу, перші полонені, які були взяті в полон, наприклад, на території Херсонської області, це буквально там перші дні повномасштабного вторгнення, російські військовополонені. Я особисто там мав можливість з ними спілкуватися, бачити документи. То, наприклад, там був один з рядових, який з сім'єю, це 6 осіб з далекого Уралу, я зараз використаю те слово, яке я саме використаю, приперлися до нашого Криму, їм дали там якусь хатинку, ну віджали ж все, так, дали хатинку, але тут є про інше, про той рік, коли вони прибули до тимчасово окупованого Криму, 2019. Тобто не так дуже багато, а на 22 рік це було всього 3 роки, як вони приперлися до нашого Криму. Таких випадків дуже багато. Власне, ми це бачимо по Маріуполю, тому що там багато вихідців із Середньої Азії, там вихідці є з Чечні, там вихідці з Бурятії. Ну, власне, і по Мелітополю цей сценарій теж буде відпрацьовуватися. Вихід у нас один, звичайно, ми розуміємо, це силовий вихід, це наша перемога, щоб цього не допустити. Якщо це ворогові вдасться закинути цих нелюдів туди з їхніми сім'ями, ну, ми прекрасно розуміємо, і вони мають розуміти, що жити вони там не будуть, вони будуть відправлятися на свою історичну батьківщину. Але те, що процес такий відбувається, на жаль, це дійсно правда.
Що ж, стежимо за розвитком подій, пане Сергію, знаю, що, як завжди, ви обмежені в часі, і щиро дякую, що знаходите, власне, кілька хвилин для того, щоб на актуальні теми дати вичерпну інформацію для наших глядачів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Навзаєм дякую, тихого дня.
Навзаєм, пане Сергію.